Гель-лаку на моїх нігтях вистачає максимум на тиждень. До того ж, вказівний в мене сильно клює, треба його виправляти. Спочатку знімаємо старе покриття, робимо манікюр, знежирюємо і наносимо базу. Одягаємо шаблон, і ви бачите, як високо він стоїть. Саме для того, щоб нігтик вийшов ровненьким. Вільний край викладаю блакитним гелем від Luna Moon, потім знімаю шаблон і опілюю торець і бокові сторони. Потім вибудовую архітектуру рожевим гелем того ж бренду. Він дуже гарний і виходить дуже гарне омбре. Після цього взагалі-то можна покрити топом, і нігтик готовий, але я вирішила додати трошечки мерцання. Для цього я покрила нігтик топом без липкого шару і, звісно, втирка. Погляньте, який гарнюсінький нігтик вийшов в нас.